Звичайно, якщо порівнювати з прополкою, то поливати квіти набагато приємніше. Існує багато думок, як часто треба поливати лаванду. У дикій природі лаванда росте у кам'янистій, засушливій, спекотній місцевості. Але ж лаванда любить дощик. Я поливаю лаванду кожен день, але потрохи. Можливо, це не за правилами, можливо, хтось скаже: ні, ні, лаванду треба поливати раз на 2 тижні. Дехто каже, вона не любить воду. Так, вона не любить застою води. Вона не любить, як у нас кажуть, болота. Але нам пощастило, і ми живемо на горі. Тому дренаж у нас чудовий, і лаванді дуже подобається, коли її поливають кожного дня. Рано-раненько, о 5 годині ранку, я починаю поливати лаванду, шавлію, сантоліну, всі кущики, поки не зійшло сонечко.